Інтернет при всій своїй своєрідності і унікальності для нас із вами, як для простих користувачів, це точно така ж послуга, як і будь-яка інша, тому вона потребує вашого постійного контролю і аналізу. Що ж конкретно може дати вам подібний ретельний моніторинг послуги, давайте зараз і спробуємо розібратись. Кінцевий результат будь-якого контролю послуги – це намагання отримати максимальну від неї вигоду і раціональна витрата коштів. Хорошого солідного провайдера навряд чи треба перевіряти на достовірність і адекватність цифр, проставлених у виставленому ним щомісячному рахункові. Але всією гамою наданих ним можливостей для контролю та управління інтернетом бажано час від часу користуватись. Ось, наприклад, клієнти домашнього інтернету провайдера «Київстар» за допомогою онлайн-системи керування послугами можуть самостійно перевіряти, скільки трафіку вони використовують як протягом усього місяця, так і буквально при кожному підключенні, в які дні і скільки часу вони ходили у всесвітню мережу, скільки при цьому заплатили, які додаткові послуги при цьому замовляли і скільки бонусів нарахував їм провайдер. Зрештою, для того, аби проаналізувати ці дані, якихось особливих знань та умінь не вимагається. А от висновки, які можна зробити зі статистики, допоможуть більш ефективно підібрати пакет підключення і навіть зекономити витрачені кошти.
Если вы спланировали свой отпуск и какой-то период не будете пользоваться домашним интернетом, вы можете на время приостановить услугу. Тем самым абонентская плата не будет начисляться в период вашего отсутствия. Если в какой-то период вам необходимо загружать или передавать большие объемы информации в интернете, например, видеофайлы, вы можете на это время заказать услугу, которая позволит в два раза увеличить скорость вашего интернета, при этом не меняя условия вашего тарифного плана. То есть абонентская плата у вас остается прежняя. И все это наши абоненты могут делать абсолютно самостоятельно, в комфортных для себя условиях, сидя дома перед компьютером, с помощью системы самообслуживания «Мой Киевстар».
Окремо наголосимо, що, говорячи про зміну тарифного пакету, ми говоримо виключно про зміну швидкості передачі даних. Жоден з існуючих у домашньому інтернеті тарифних планів не обмежуватиме вас в об'ємах завантажень. Вони усі безлімітні. Загалом же озвучені операції дозволять зробити ваше підключення більш ефективним. А ще його можна зробити і на порядок сучаснішим. Безпосередньо через систему «Мій Київстар» можна замовити послугу роутер. Буквально за 1 гривню встановити вдома бездротову Wi-Fi мережу, про що ми, згадайте, уже вам розповідали. А тепер давайте поговоримо про особливо приємні речі. А що може бути приємнішим за такі ознаки лояльності до власних клієнтів, як подарунок? У даному випадку чітка бонусна програма. У домашньому інтернеті від Київстар принцип нарахування бонусів зовні виглядає доволі простим.
Кожна сплачена за інтернет гривня – це один бонус. А вже за рахунок бонусів можна збільшити швидкість інтернету. Їх також можна обміняти на знижки при купівлі товарів у супермаркетах побутової техніки. І давайте також при цьому не забувати, що Київстар – це найбільший український оператор мобільного зв'язку. І цілком логічно, що клієнтам домашнього інтернету надано можливість переводити бонуси на мобільні телефони. Їх можна переводити як на свій мобільний, так і на телефони інших клієнтів цього ж оператора, на будь-який номер, який ви зазначите у системі управління послугами. А вже сам абонент може використовувати бонуси для дзвінків Україною, для СМС, ММС чи для мобільного інтернету. Таким чином, кожен клієнт домашнього інтернету отримує подвійну вигоду, сплачуючи лише за доступ у всесвітню мережу, а користуватись мобільним зв'язком може за рахунок бонусів. Так, сина, говори.